Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на одинадцяте лютого. Сьогодні в Україні продовжиться морозна та суха погода. Вночі морози будуть мінус чотири, мінус десять. Вдень в більшості областей стовпчики термометри покажуть мінус п'ять, нуль градусів. Лише місцями в Прикарпатті очікується до плюс одного, а в Закарпатській області повітря прогріється до плюс шести градусів тепла. На Київщині хмарно, з проясненням, без опадів. Вітер переважно північно-східний, три вісім метрів на секунду. Температура вночі сім-дванадцять градусів морозу, вдень один шість градусів морозу. У Києві вночі сім-дев'ять градусів морозу, вдень два-чотири градуси морозу. На Одещині хмарно, з проясненням, без істотних опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі чотири-дев'ять градусів морозу, вдень від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. По Одесі вночі чотири-шість градусів морозу, вдень нуль два градуса тепла. На Кіровоградщині мінлива хмарність, без опадів. Місцями на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний три вісім метрів на секунду. Температура по області вночі шість-одинадцять градусів морозу, вдень нуль п'ять градусів морозу. У Кропивницькому вночі дев'ять-одинадцять градусів морозу, вдень два-чотири градуси морозу. Наразі у Кропивницькому дванадцять градусів морозу, холодно на вулиці, так що одягайтесь тепліше, якщо будете вибиратися з дому. Бережіть себе та будьте здорові!